Всіх вітаю, всіх дуже рада бачити. В нас вже настав лютий. Чим я вас вітаю, скоро весна, треба готуватися до весни, треба бути в оптимальній формі. І сьогодні якраз ефір пов'язаний з оптимальною формою, з нашою красою і, звичайно, з нашим здоров'ям. Бо краси не може бути від... без здоров'я. Тому будемо розбиратися сукупно з усім нашим організмом. Сьогодні в нас, а так, не чути? Напишіть, будь ласка, чутно, не чутно мене. Як чутно, якщо що? Можливо, у вас щось зі звуком. Тоді просто звук додайте в телефоні. Є такий момент. Ну все, тоді давайте розбиратися, не будемо втрачати часу. Будемо сьогодні з новинкою з L-карнітином розбиратися. Я вже протестувала перед тренуванням, як завжди. Ось, дуже мені сподобався, і смак сподобався, і дуже сподобався склад, якщо чесно. Тому зараз все розкажу. Зараз розберемо кому, скільки, як. І взагалі в нас лютий дуже насичений місяць. Під кінець лютого в нас багато новинок і буде, будуть ефіри, тому ми з вами настроїмось на таку продуктивну роботу. Всі готові? Пишіть, що готові, і поїхали. Будемо розбиратися спочатку з L-карнитином. Як завжди, розберемося по темі, а потім по вашим питанням. Ось. Не бачу, готові чи не готові. Просто напишіть «готові». <laughs> І я буду розуміти, що все у нас ок, і що ми з вами працюємо з L-карнитином. У нас тут і не тільки L-карнитин, тут у нас взагалі просто бомба є. Зелений чай в нас тут, вітамін бе шість, все зараз будемо розбирати. О, Надя молодець, написала. І інша Надя написала. Наді сьогодні в нас чемпіонки. Ну що, тоді поїхали. L-карнитин – це в нас амінокислотна сполука така, яка відіграє важливу роль в метаболізмі жирів. L-карнитин сам по собі, оце зараз дуже важливо, дівчата, бачу тут тільки поки дівчата, хлопці потім буду слухати, можливо, вже приєднуються, от Іван приєднався. Важливо зрозуміти, що сам по собі L-карнитин не спалює жири, сам по собі L-карнитин не є жироспалювачем. Він в нас що робить? Він в нас транспортує якраз оці от жири, оці от жирні кислоти до подальшого окиснення і вироблення енергії. Тобто це в нас такий транспортер. І якщо ми з вами не виконуємо деякі умови, то L-карнитин не буде працювати на схуднення. Це дуже-дуже важливо, любі мої. Я потім в кінці ефіра скажу, які умови нам треба виконувати, щоб L-карнитин працював якраз на схуднення.
Тобто, зараз ви маєте розуміти, що L-карнитин, він прискорює якраз виведення жирів, розщеплення жирів і використання жирів як джерело енергії. Жири нам взагалі для чого от еволюційно? Ви ж знаєте всі, що я, крім того, що нутриціолог фармації, я ще й займаюся генетикою, я ще й займаюся науковою роботою. І якщо от глибше копнути, то жири – це дуже важливий елемент для чого? Для того, щоб людство, в принципі, вижило. От на зиму ми з вами навіщо набираємо жири еволюційно? Раніше ж у нас не було такого теплого одяга, не було постійно доступу до їжі, не було магазинів. І ми набирали з вами жири для того, щоб вижити. І головна задача жирів, оце зараз теж дуже важливо, головна задача жирів – це якраз використання їх, коли потрібно, як джерело енергії. Але потрібно ніколи, знаєте, <laughs> тому що профіцит калорій завжди є і завжди оця от історія, що люди набирають насправді зайву вагу, і епідемія ожиріння, вона присутня. Ось. Тобто це ми з вами розуміємо. Тобто L-карнитин в нас буде працювати лише за тією умовою, коли ми будемо правильно себе вести. Далі, що ще робить L-карнитин? Друга його дія. Він підвищує енергію і витривалість. Він зменшує втому, тобто хто от займається активно спортом, у кого силові тренування, у кого кардіотренування, ви випиваєте L-карнитин за двадцять-тридцять хвилин до тренування, і є класні наукові дослідження, які підтверджують грандіозну ефективність L-карнитину як, от, як такого претреніка. Він грандіозно для цього працює, причому натурально, тобто це не завдяки кофеїну, це завдяки тому, що амінокислотний склад його такий, який підсилює, якраз підвищує енергію і витривалість. Ось, тобто це досить ефективна штука для тренування. Третій ефект L-карнитину, я вважаю, що один із теж таких дуже-дуже важливих, тому що от, е, всі хочуть бути красивими, але на початку ефіру я вам казала, що дуже важливо нам бути не тільки красивими, а й ще й здоровими. І третій ефект карнитину направлений якраз на цю функцію – підтримка серцево-судинної системи. Зниження поганого рівня холестерину, еластичність судин – все це якраз от допомагає зробити L-карнитин як амінокислотна сполука. Дуже важлива функція. Навіть якщо вам не потрібно худнути, навіть якщо ви там не тренуєтесь, але як підтримка серцево-судинної системи, наприклад, там для батьків хтось, хтось для себе, це буде досить вдала історія. Тобто третій ефект ми з вами зрозуміли. Четвертий ефект – це підтримка роботи мозку. Теж L-карнитин класно впливає на когнитивні функції, класно впливає на пам'ять, класно впливає на концентрацію. Тому L-карнитин, в принципі, може бути корисний і підліткам, особливо якщо там екзамени якісь на носу, якщо якась така розумова робота, там, студентам, наприклад.
Не кажучи вже про людей похилого віку, коли когнитивні функції в нас знижуються, нейропротекторні функції в нас властивості не дуже то працюють. І в такому контексті L-карнитин буде теж дуже шикарно працювати. Тобто, ну, просто універсальна штука. І п'ятий ефект L-карнитину, який я виділила, насправді їх ще більше. Насправді можна перелічувати, перелічувати і знайти ще безліч ефектів. Але от п'ятий ефект, який я виділила, це відновлення після тренувань і захист м'язів. L-карнитин, що він робить? Він знижує рівень молочної кислоти. Молочна кислота – це те, що от відбувається, виробляється в нас після активного, наприклад, силового тренування. От хто на мене підписаний, бачить, що досить часто, ну, три рази на тиждень я ходжу на самі силові тренування. І от <clears throat> якраз після силових тренувань, можливо, там кріпатура і так далі. І, звичайно, L-карнитин, він буде прискорювати відновлення м'язів і досить ефективно працювати, щоб навіть кріпатуру мінімізувати. Крім того, він запобігає катаболізму, тобто руйнуванню м'язів, що важливо особливо для спортсменів, тому що є такі періоди у спортсменів, коли, наприклад, там дефіцит калорій, потрібно війти в правильну форму, в правильну вагу і так далі. І тут не тільки жир же розщеплюється, розщеплюються також і м'язи. І от L-карнитин, як амінокислотна сполука, він досить ефективно тут буде працювати і захищати наші м'язи. Тобто п'ять таких класних головних ефектів. Кожен вибере своє. Я, наприклад, за всі п'ять. <laughs> Я хочу, щоб на мені всі ефекти працювали. Ось. І тут ми з вами вибираємо, для чого і як ми хочемо L-карнитин вживати. Для загального здоров'я. Це в нас, знаєте, там підтримка серцево-судинної системи, когнітивних функцій. Достатньо навіть, достатньо навіть п'ятсот тисяч міліграмів на день. Тут у нас з вами, в наших е, баночках, як їх назвати, шотах, в наших шотах. Тут в нас півтори тисячі, тобто це навіть взагалі ще й краще. І півтори тисячі по науковим дослідженням воно а, працює якраз на покращення витривалості, більше для спортивного ефекту і для спалювання жирів. Півтори-три тисячі міліграмів на день. Тобто в нас з вами шикарна грандіозна доза. А пам'ятаєте, я вам завжди казала, що в нас такі дози, щоб не нашкодити собі. Ну, L-карнітином ми собі точно не нашкодимо, це сто відсотків. Тому ця доза в нас буде досить ефективно працювати якраз на витривалість і на спалювання жирів. Спортивна доза, хто більш професійно займається, то треба два шоти на день, тому що спортивна доза в нас від двох до чотирьох тисяч. Це вже при високих таких спортивних навантаженнях. Якщо ви, наприклад, от у мене три рази на тиждень, але я не вважаю, що це високе спортивне навантаження. Це звичайне спортивні навантаження, В принципі, людина, вона має, як е, людський вид, я б сказала, він має рухатися, і тому ці три рази на тиждень, плюс там якесь легеньке кардіо, десь пішки пройшлась, десь на орбітрекі позаймалась, десь в басейн сходила, десь йогу зробила. Все це я вважаю, що це стандартне фізичне навантаження, тому я, звичайно, собі спортивні дози не буду брати. Я буду собі брати дозу півтори тисячі міліграмів, як в нашому шоті. Також, що стосується нашого шоту, дуже мені подобається, що рідкий L-карнитин. Я вам казала, що мені дуже подобається і рідкий колаген, і рідкий L-карнитин. Чому, любі мої? Тому що швидше засвоюється, скоріше ефект, особливо перед тренуванням, набагато швидше. Капсули, таблетки, вони, може, і зручніші для використання, тому що, ну, менше там, якось зручніше з собою взяти, водою запив і побіг далі. Але що стосується шотів, то набагато ефективніше всмоктування, навіть при проблемах з шлунково-кишковим трактом. Таблетки, капсули гірше засвоюються. От будь-які елементи в таблетках, капсулах гірше засвоюються. Тобто тут я бачу величезний плюс. Ну і для мене це все ж таки зручно, тому що взяла з собою перед тренуванням, випила і досить класно все це працює. Крім того, що в нашому шоті ще використовується. Я вам вже казала, що мені дуже подобається склад. Крім того, що у нас тут є півтори тисячі міліграмів L-карнитину, у нас тут ще п'ятдесят міліграмів зеленого чаю. Зелений чай має м'яку тонізуючу дію, теж, як і L-карнитин, покращує витривалість, підтримує жироспалення і допомагає досягти ваших цілей. Крім того, в нас ще є тут вітамін бе шість. Невеличка доза, вітамін бе шість – це в нас водорозчинний вітамін. Попісяли, сходили, все ок. Тобто тут не бійтеся. Навіть якщо ви приймаєте інші вітаміни, в яких є бе шість, ну, не буде такої якоїсь величезної інтоксикації чи профіциту, це точно. Тобто тут будьте спокійні, один міліграм – це невеличка доза. Ось, і, звичайно, все це а, сприяє тому, що ви досягаєте своїх цілей. Якщо ваша ціль – жироспалення, скидання ваги, то головне, що вам, ви маєте розуміти, що L-карнитин буде працювати лише за тієї умови, коли у вас буде дефіцит калорій. Любі мої, не може а, ніяк інакше він працювати. Тобто я на початку ефіру сказала, хто не був на початку, переслухайте. А, я на початку сказала, що L-карнитин – це сполука, яка якраз є транспортером жирів. Тобто ви маєте розуміти, що L-карнитин на жироспалення буде працювати лише тоді, коли у вас буде дефіцит калорій, і організму потрібна буде додаткова енергія, яку він візьме з жирів.
Якщо це зрозуміло, поставте мені плюсик, тому що я хотіла цю думку донести як головну думку ефіру, просто головну. Я п'ю воду, а ви мені ставте плюсик, тому що це насправді дуже важливо, щоб ви зрозуміли, коли буде працювати L-карнитин. Ось, те ж саме, навіть якщо ви тренуєтесь, але ви споживаєте більше калорій, ніж вам потрібно, L-карнитин він не буде так ефективно розкриватися. На серцево-судинну систему попрацює, на когнітивні функції попрацює, а на жироспалення не буде працювати. Бачу, бачу, є. Дуже дякую за зворотній зв'язок. Тобто головний ефект ви зрозуміли і будете таким чином доносити до себе, можливо, там до своїх людей, які будуть купляти L-карнитин. І будете мати максимальний ефект, і будете мати е, те, що ви хочете. Тому що теж погано, коли купили, гроші потратили, а нічого не маєте, і якось таке розочарування, потім кажете, що обманули і так далі. Тобто це повинні ви до всіх-всіх-всіх донести. От так от саме це і працює, любі мої. Що стосується якихось під... побічних ефектів, ну насправді їх від L-карнитину бути не може, чесно вам скажу. А звичайно, якщо є порушення з боку шлунково-кишкового тракту, тому що в нас тут є все ж таки в складі і цукралоза, може трошечки комусь підсолоджувачі є, стевіол, якісь розлади можуть давати, але насправді це мінімальний, мінімальний ефект. Тобто, що стосується самого елементу L-карнитин, він не дає якихось побічних ефектів. Ось. А, може бути така ситуація, якщо дуже виснажені наднирники і ви вживаєте дуже багато кави, тут в нас L-карнитин, він буде мати такий трошки підбадьорюючий ефект, тому краще в першій половині дня, і плюс екстракт зеленого чаю теж трошки підбадьорюючий ефект. Тому бажано в першій половині дня, хто має особливо от такі от моменти, що погано засинає, просинається там в дві години ночі, чи просинається там п'ять годин, не може заснути і так далі. Тобто підвищена збудливість, безсоння – це не є протипоказанням для прийому карнитину, це є якраз показанням для того, щоб приймати в першій половині дня. Ось, оце от ви маєте теж розуміти. І третє таке умовне протипоказання, ну, умовне, не умовне, тут кожен сам вирішує, це алергічна реакція чи індивідуальна якась непереносимість на елементи, які у нас в складі. Чому я кажу умовно? Тому що будь-яка алергія, вона починається з кишечника. З цим треба працювати. І якщо L-карнитин викликає у вас якихось, якісь побочки, то ви маєте розуміти, що вам треба працювати з шлунково-кишковим трактом, зі своїм кишечником, зі своїм організмом.
Наші БАДи – це грандіозна історія, яка показує, яка як тригером. Якщо от у когось, от, як когось тригерить, це просто е, питання в тому, що треба працювати. Треба працювати якраз з своїм організмом повністю, як з цілісною системою. Ось. Тобто тут ми з вами все це чудово розуміємо і будемо вживати правильно, будемо вживати безпечно і будемо знати, для чого ми це вживаємо. Тобто от зараз я думаю, що в голові прояснішало, і ви тепер чітко розумієте, для чого, що, кому, коли і як. Ось. Дякую, любі мої. Дякую. І зараз я переходжу до ваших питань. З самого початку, не знаю, були там питання спочатку чи ні. Якось я вся була в темі, хотіла до вас максимум донести, тому не відслідковувала. І зараз на початок ефіру відслідкую. Так, в старому пакуванні складі є зелений чай. Не пам'ятаю, чесно кажучи, що там у нас було чи не було. Можна його вживати з колагеном та спіруліною? Звичайно. Не можна, а треба. Буде підсилювати дії один одного і буде грандіозно. Різні цілі будуть виконувати. От. Тобто треба прорахувати калорії, щоб вживати L-карнітин. Якщо ми хочемо з вами худнути, то ми повинні створити дефіцит калорій, правильний дефіцит калорій, здоровий дефіцит калорій. Не такий дефіцит калорій, який людина сама собі придумала, їсти там булочки чи так далі. Ось. Можна навіть не прораховувати калорії, прибрати, якщо, ну там, звичайно, всі ситуації різні. Ну, якщо, наприклад, у людини досить багато зайвої ваги, там двадцять, тридцять, сорок кілограмів, то достатньо прибрати харчове сміття. Харчове сміття – це <laughs> така, знаєте, не люблю, в принципі, такого слова, але ну, те, що будемо казати, те, що нам не корисно. Тобто той же самий білий хліб, ті ж самі солодощі якісь магазинні, якісь чипсики, якісь фастфудики і так далі. Просто контролювати, контролювати їх. Я проти того, щоб були якісь безглузді заборони. Можна поїсти колись, от хочеться, поїла, але це має бути контрольовано і це не має бути основою раціону. вісімдесят відсотків раціону можуть бути і мають бути здоровими. Ось. Ну, а якщо там треба скинути два, три, п'ять кілограмів, то, то доведеться вже порахувати калорії і зрозуміти. І зрозуміти, що, як, коли. Ось так.
Підбадьорює це точно, я думала, звідки цей ефект. Так, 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 так. А якщо тренування ввечері, неважливо, коли приймаєш. Наталя, ну дивіться, якщо тренування ввечері, то все ж таки я б не радила за півгодини до тренування тоді вживати, тому що можете потім погано засинати. Можете тоді наче серця приймати, теж буде мати воно дію, воно не буде мати таку дію, як трошки вас тонізувати в тренуваннях, але загальна жироспалююча дія, плюс поміч кардіосистемні, плюс робота з когнитивними функціями, все це буде виконуватись. Тобто можна тоді отак от вживати. Ось. Я п'ю перед тренуванням зранку карнітин, а колаген день або ніч. Можна, звичайно, так можна. При, краще приймати до їжі, буде краще засвоюватись. Шот в нас і так гарно засвоюється. Але все ж таки. Так, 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 є чай, пишуть. В минулому пакуванні є чай. Можна приймати при діабеті другого типу, можна приймати. Можна приймати, нічого тут такого в складі немає, навпаки, буде підсилювати дію, тим паче, коли діабет другого типу, дуже часто є інсулінорезистентність, дуже часто є зайва вага, і якраз це буде така теж лагідна, класна поміч організму. Тобто можна приймати і мати максимально-максимальний ефект, любі мої. Ось, мені дуже, от особисто мені дуже подобається. дванадцять в нас з вами шотика в цій упаковці. І я вважаю, що якраз на такий міні-курс, навіть от якщо ви хочете приймати перед тренуванням, наприклад, місяць собі взяти, бажано, звичайно, три місяці, такий оптимальний ефект, я вам завжди кажу, що оптимальний ефект це буде три місяці, але навіть якщо от місяць, от дванадцять тренувань у вас в місяці, і ви будете перед тренуванням вживати, плюс дефіцит калорій такий розумний робити, ось, фізична активність, ви вже будете за місяць бачити ефект по своєму тілу, по тому, як все підтягнулося, по тому, як змінився рівень вашої енергії. Це буде грандіозно, це буде дуже-дуже круто. Ось, тобто такий м'який, класний тонус, така енергія м'яка, знову ж таки, не така, як в каві, коли ми бахнули енергію, вона виросла, потім вона впала, і отак от ми в цьому колі знаходимося. Чи коли там вуглеводів бахнули, те ж саме в нас таке порочне коло. Ні, тут м'яка, класна енергія. Приймати саме в день, коли тренування, чи можна кожен день? Дивіться, в принципі, можна кожен день. Але так як у нас тут шот, я так, як завжди, з економічної точки зору, <laughs> тут у нас дванадцять шотів. Курс на місяць розрахований. Якщо ви хочете максимально грандіозний ефект, Приймайте кожен день. Гірше не буде, краще буде, я б так сказала. Максимально грандіозний ефект буде. Ось так, мої любі. Поєднується з усім, як я сказала, не бійтесь, бе шість тут у нас небагато, один міліграмчик. Тобто можна поєднувати з іншими нашими БАДами, навіть в яких є бешки, нічого страшного не буде. Ось так. Ну і от на смак теж дуже смачний. Мені подобається. Мені і колаген, і карнітин мені дуже подобається. Шоти я взагалі вважаю, що одна з найкращих форм. Ну, звичайно, там для подорожі, може, не так зручно, коли там на, на літаку треба проїхати. У мене були такі ситуації, що ну, я все одно брала, тут вони ж маленькі. Тобто я там їх порозкладала, навіть вручну кладь брала. А якщо не треную зараз, чи мені цей засіб допоможе втримати вагу? Якщо не буде дефіциту калорій, то ну, на втримання ваги він, не думаю, що буде працювати. Не буде працювати. Щоб втримати вагу, нам потрібно стільки калорій, скільки витрачаємо, стільки калорій е, їсти. Ось так. Тобто тут треба знову ж таки розуміти. Буде на інші функції працювати, але не буде, як от ви хочете. Ось така ситуація, любі мої. Але все буде. Все буде. Треба трошечки. Насправді, щоб тримати е, нормальну вагу, не треба якихось надзусиль. Треба мати чітку, нормальну систему харчування, щоб вам все подобалось, щоб були смаколики, не, знаєте, все, все життя смаколики, а щоб вони були там десять відсотків раціону, наприклад, там зранку щось, якийсь десертик смачненький, поїли, душу відвели, і далі у вас шикарний, грандіозний раціон, який підтримує всі ваші цілі. От тоді це буде працювати. От тоді це система на роки, а не те, що ви посиділи на якомусь марафоні, потім ви встали з марафону, наприклад, там перед літом посиділи на марафоні, встали потім з марафону, набрали ще більше. От до такого себе точно не треба доводити. Ось. Звичайно, я ж сказала, що підтримка серцево-судинної системи, я п'ять ефектів називала, які є у нас у L-карнитину. Хто не бачив спочатку, теж обов'язково продивіться, тому що навіть якщо вам не треба працювати з вагою, навіть якщо ви не займаєтесь спортом заради кардіосистеми своєї, серцево-судинної, попередження серцево-судинних ризиків, заради когнитивної функції, теж варто вживати. Теж варто вживати. Амінокислотна сполука L-карнитин – це супер штучка. Ось, тому я дуже вдячна компанії Фармасі за те, що в нас є такі продукти, які допомагають підтримати наше здоров'я, які допомагають взагалі бути українцям більш продуктивними, і ну, це варто того. Ось така ситуація. Ось, по діткам немає сенсу до дванадцяти років, от з дванадцяти можете вже, там, якщо дитина особливо спортсмен, в принципі, там можна розглядати таку ситуацію, що давати L-карнітин. До дванадцяти років точно немає сенсу. Ось, тобто до дванадцяти років просто ми годуємо дітей правильними білками, там, де в нас є весь повноцінний набір амінокислот. Тваринні білки, плюс для того, щоб вони гарно перетравлювались, стежимо за жовчним міхуром, стежимо за а, водним режимом, стежимо за клітковиною, за тим, щоб у дитинки все було в порядку з кишечником, щоб ходила кожен день в туалет і все буде добре. Ось так, любі мої. Ну що, тоді на сьогодні ми з вами закінчуємо. Не бачу більше питань. Ми з вами, я думаю, що дуже продуктивно попрацювали. Ви зрозуміли, що L-карнітин – це ефективна добавка, вона і підтримує ваш метаболізм, вона підтримує спалення жирів, вона для роботи серця, для роботи мозку. І працює вона лише в поєднанні, от саме ефективно на жироспалення, працює оптимально в поєднанні з харчуванням, працює оптимально в поєднанні з фізичною активністю. І в цілому це безпечна, класна добавка, яку можна всім, але ну, я назвала протипоказання такі умовні, коли треба просто бути обережним, коли L-карнітин може тригернути вас. Всім бажаю гарного тижня, всім бажаю гарного лютого. Під кінець лютого ми з вами зустрінемось на таких ефірах по новинкам нашим. Будуть грандіозні класні ефіри підряд, і ви теж отримаєте свою дозу мотивації, ви отримаєте свою дозу інформації. Я думаю, що залишитесь дуже-дуже задоволеними. Дуже дякую. Зрозуміло, чітко. Я теж так люблю, тому що часу в мене розвозити воду немає. В мене є час дати вам інформацію, щоб ви її гарно засвоїли і всі пішли далі. Всім пока-пока.